А ви вірите в оці записи, що просто записати на листочку е, ту дію, яку ви хочете виконати, і вона, або яку ви хочете, щоб вона здійснилася у вас, мрія ваша, і воно здійсниться? Я не знаю, яким це чином воно робиться, але воно робиться. Дійсно, це так. Дивіться, це мій список. Я пишу майже щодня. Е, Надо ще записати, щоб не забутися записати. Бувають і такі дні. До, до речі, я займаюся ж, ви знаєте, продажем червоної ікри чорної щуки. Зараз у мене ще й мед карпатський є. Глоксинія чотириста, ой, це чотириста п'ятдесят перовський, дванадцять штук, а шістсот тридцять дев'ять штук глоксинії ящик. Шикарні квіти, шикарна розсада вся. В мене це все потрібно втримати в голові. І, відповідно, я прописую його на листочках для того, щоб пам'ятати, що коли мені що по чому продавати і тому подібне. Вот, і я вам скажу, воно діє. Дивіться, у мене майже все виконане, тому що це я записала не на один день завдання, а на, якби, на там, тиждень такого плану. То я його майже виконала за один день. Як воно діє, не можу передати вам. Якщо ви знаєте, напишіть. Якщо ви так користуєтеся, користуєтесь, теж напишіть. Якщо не користуєтесь, я вам просто наполегливо рекомендую, прописуйте ті завдання, які ви хочете виконати, і вони дійсно збудуться, дійсно все.